У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в 4 дня, в Мариуполе раз в 2 дня.
Строительство масштабного водовода Дон-Донецк выходит на финишную прямую. Объект, аналогов которому нет в России.
Подача воды в республику сегодня сокращена на 20% из-за порыва на водоводе Дон-Донбасс.
Президент отметил, что построенный водовод не решает всех задач и даже не вышел на плановый режим работы. Глава ДНР подчеркнул, что водопотери доходят местами до 60%.
В Донецке вода есть. Главное, без вас.
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета. Да. И она поступила в войска.
Вот я считаю, что Львов должен быть стерт с лица земли.
Вот это классический пример того, что может называться атомным православием.
Вітаю! На окупованій частині Донецької області апогея сягнула криза з водою. Ну, тобто росіяни захопили Донецьку область і якось так зразу разом з Україною звідти почала зникати вода. І чим довше тривала окупація, тим менше ставало води. І зараз в результаті таке враження, що води немає зовсім. Це вже змушені визнати навіть самі російські пропагандисти і, потроху ниють.
У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в 4 дня, в Мариуполе раз в 2 дня.
Причому проблема настільки велика, що вже довелося навіть російським пропагандистам витягувати Путіна, до нього поїхав Пушилін і плакав там про воду, і розповідав, що води нема.
Я верю, что вы мудрый и сильный. Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Вода – это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
Мы дети Донбасса, и наше будущее начинается сегодня. Но без воды нет жизни. Дядя Вова, помогите нам.
Російські пропагандисти при цьому дуже довго розповідали, як вони побудують водогін, і навіть його в 2023 році ніби як відкрили, побудували, з великою помпою все це відбувалося. І довго розповідали, що такого ніколи не було, ну і, напевне, вже не буде.
Строительство масштабного водовода Дон-Донецк выходит на финишную прямую. Объект, аналогов которому нет в России и который крайне важен для Донбасса. Сейчас специалисты завершают заполнение систем, проверяют качество стыков, тестируют аппаратуру в разных режимах. Осталось пройти последнюю восьмую станцию. Далее начнут пускать воду в канал Северский Донец.
Параллельно оборудование настраивают и в столице ДНР, готовят систему водоснабжения, на магистралях отремонтировали аварийные участки.
Первоначально ее объем составит 4000 кубических метров в сутки, а в дальнейшем он будет расти.
Добавлю, что уникальный инженерный объект возвели по поручению президента в рекордные сроки. Объект, аналогов которому нет в России.
Як ви розумієте, якщо щось у росіян аналогов нет, то воно таки дійсно аналогов нет. Тому не пройшло і 2 років, як з'ясували, що це все просто тупо не працює.
Подача воды в республику сегодня сокращена на 20% из-за порыва на водоводе Дон-Донбасс. На заседании оперштаба по теплу и воде обсудили экстренные меры по ликвидации аварии. Бригады уже работают на месте происшествия.
Случилась аварийная ситуация. Обнаружили порыв заводского шва на отводе 23 градуса.
Ну, тобто все як у росіян. Новий водогін, який вони там побудували, чи вони його насправді не побудували нормально, чи, може, там реально води нема, не знаю, з якої причини, але фактично він не працює і, в принципі, і не мав би працювати. Тому що всі ці розмови, які дуже люблять російські пропагандисти, що ми все відбудуємо, от на прикладі Донецької області видно, що вони не те, що відбудувати, вони нічого зробити не можуть навіть в тих ситуаціях, ну, коли ніби як очевидно треба це робити. А те, що працювало, вони, як завжди, традиційно просто знищили, тому що був водогін і канал Сіверський Донець-Донбас, який, відповідно, йшов від Слов'янська, далі на Маріуполь. Ну і внаслідок військових дій він, знаєте, просто не може працювати, тому що не залишилось нічого, як його неможливо. Україна вже не може його обслуговувати, хоча от всі ці, як вони кажуть, 8 років, коли бомбили Донбас, як не дивно, але вода йшла і, знаєте, працювала, і Донецьк був з водою, ну і якось от, потерпаючи ці жителі окупованої частини, ну, воду мали. Але тепер, коли їх вирішили звільнити остаточно, ну і вода зникла остаточно, що також логічно.
Президент отметил, что построенный водовод не решает всех задач и даже не вышел на плановый режим работы. Глава ДНР подчеркнул, что водопотери доходят местами до 60%.
Мы настроены оптимистично. Мы видели, как можно работать, и мы видели на примере Мариуполя 700 километров.
Были вынуждены сократить график подачи из-за дефицита воды.
Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды в ходе, так сказать, перемещения этих ресурсов.
Водопотери доходят местами до 60%.
Почему?
Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды.
Ну і, скоріш за все, цієї води і не буде вже там, тому що відбудувати те, що зруйнували в результаті військових дій, достатньо важко. Побудувати нове, як видно, по цьому водогону, який вони намагалися протягнути, росіяни просто не здатні, ну не вміють. Ну, а крім того, нащо будувати, зрештою? В них є Соловйов, російське телебачення. Вони розкажуть жителям Донбасу, що його не треба, і ті от старі клячі, які там залишилися, і от это от камні з неба чекали, вони ж нарешті дочекалися, тому оті дітки, що там просили воду, знаєте, не отримають вони, бо бабушкам в Донбасі, от этим русским, вода просто тупо не потрібна.
Когда говорят, в Донецке нет воды, люди там на пакеты в туалет ходят. Но я считаю, что это неправда. В Донецке вода есть. Слова нет, это значит, она отсутствует вообще. А у нас, да, ее мало, но мы знаем, почему ее мало, кого за это надо благодарить. Спасибо нашим бывшим землякам. Но вода у нас все равно есть, пусть ее дают раз в 3 дня, но ее дают, а где-то у кого-то идет и каждый день. Потом у нас есть колодцы, у нас есть скважины, которые люди себе делают. И есть еще подвоз воды. Был раз в неделю. Сейчас вот с России к нам приходят водовозы, которые нам будут чаще уже воду возить. Поэтому мы, как всегда, выживем. Главное, без вас.
Ну і от що робити, якщо немає води, не буде і взагалі якось не виходить з окупованими територіями нічого, постійно щось там не так відбувається. Все дуже просто. Треба розповідати якісь нові лякалки і бажано розповідати, як лякають Захід. І от тепер нова лякалка, яку придумали росіяни, це лякати екологічною катастрофою, причому з їх дирявими танкерами, які називаються, от їх гордо називають тіньовим флотом Росії, ну, тому що вони плавають не під прапорами Росії і приховують свою, насправді, приналежність до Росії. Ну, тобто це така, знаєте, шахрайська схема. І от тепер росіяни намагаються розказати, що хтось ніби як готує вибухи на цих танкерах. От тільки хто б це був, ну, як правило, у росіян, коли вони розповідають, що щось має статися і хтось щось їм погрожує, це свідчить про те, що вони самі щось таке готують. Таким чином, цей тіньовий флот, знаєте, може бути не тільки загрозою для економіки світу, не тільки таким способом обходу санкцій, а й загрозою, більшою загрозою терактів, загрозою екологічних катастроф. Ну і от тут все завдяки, в принципі, росіянам.
Сегодня стало известно, что киевский преступный режим пошел дальше, как всегда, под чутким руководством из Лондона. Служба внешней разведки России сообщает, что Великобритания готовит масштабную диверсию против России. Под удар попадут как раз танкеры так называемого теневого флота в международных водах или в дружественных портах. При этом Лондон, как обычно, действовать собирается чужими руками, как вы поняли, украинскими. Исполнители отобраны. Прямо сейчас идет выбор цели для предстоящей атаки. Провокация может обернуться экологической катастрофой. Союзники по НАТО при этом будут пытаться убедить, что во всем виновата Москва.
Тогда вопрос, а что же нам делать? Логистику мы не можем забрать. Взрывать танкер, ну взорвите на здоровье, вы там свое Средиземное море потом чистить будете 25 лет. Значит, надо им еще даже помочь.
Ну, як бачите, навіть не приховують, розповідаючи там про Середземне море, яке там хтось має потім чистити. Ну, такі, знаєте, плани. Друге, це завжди, знову ж таки, коли щось не виходить, махати ядерною зброєю. І по тому, як починають, знаєш, трясти там десь то ядерною зброєю, то от як любить Путін потрясти орешником, зрозуміло, що, ну, щось дає тріщину, щось не дуже виходить, не дуже спрацьовує, і, ну, інших аргументів не знаходиться. Це сильно ламає цю концепцію, що Росія, її не можна перемогти, все. Ні, не така вона сильна, якщо доводиться зустрічатися такому, знаєте, понурому буквально якомусь такому мершавенькому Путіну з Лукашенком, і спеціально для того, щоб знову ж, я кажу, ще раз подьоргати за той самий орешник, який вони дуже люблять вже останні 2 роки.
У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе. Наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем.
Ну, не скачем. Мы делаем спокойно. Нет такой необходимости бежать на опережение. Как только будет готов не только позиция, это просто, вы как-то сказали, построить просто. Надо, чтобы боевые оснащения, заряды и ракеты, это недешево.
И защитить ее надо, эту позицию.
Да, надо. И надо защитить, конечно.
Ну, тобто, насправді, Путін Погрожує Європі тим, що вони в Білорусі розмістять якусь оцю зброю. Знаєте, і це дуже характерно на тлі оцих всіх розмов Путіна, як всі інші країни їм погрожують. Насправді ніхто інший, крім РФ, як бачите, не перебазовує так прямо свої ракети кудись там ближче. Ні, оце якраз Путін робить, причому зробив він це ще 4 серпня, тобто це не сьогодні було, а кілька днів назад. От всі ці погрози прозвучали ще тоді. І якось так робиться зрозумілим, що воно ж не могло залишитись непоміченим. І от таки помітили, ну, але от цікаво, як російські пропагандисти прямо захлиналися від оцих своїх, знаєте, от краси своїх погроз і буквально геніальності того, як оце можна десь зібратися і розказати про орешник.
Весь антураж абсолютно гениален. Вот абсолютно гениален. Не знаю, получилось так или продумано. Сакральное место, вот это вот рубашки на заваленке с закатанными рукавами и даже журналистки в платочках. Ну, это спрашивают про ракеты. Ну, красота вообще идеально.
Ну да. Два хмиря на заваленки в платочках про ракети. Це, звичайно, яскрава картина, дійсно, нічого не скажеш, так воно і є. Причому зверніть увагу, от на цьому відео насправді було дуже гарно видно з цієї зустрічі з Лукашенка, наскільки насправді Путін от такий мершава і якась така, ну вже, знаєте, от буквально <laughs> ну, в кроці від могили якась така людина, яка всіх тягне в якийсь жах і щось там намагається комусь щось там, знаєте, грозити чимось. І він там, ну, якось дуже такий, прям, особливо на тлі такого активного стрибаючого Лукашенка, якось особливо видно, що він дуже-дуже непрезентабельний останнім часом. Ну, але це я так відволіклась від теми. Характерно, що тепер у них навіть вже з'явився новий термін про це, що це таке ядерне православ'я. Ну, вони ж, бачите, зустрічались в православному храмі, в святині для того, щоб в черговий раз комусь і щось погрозити. Мабуть, це такий стиль тепер в Росії. Ну і після цього дуже, звичайно, смішно казати про те, що Російська православна церква – це щось таке, знаєте, духовне. Насправді це от виявляється така якась ядерна секта Путіна. От так її можна назвати після всіх цих подій.
Несколько лет назад Александр Ильич Проханов создал такой гениальный термин «атомное православие». Понимаешь?
Как некое наше будущее, будущее такой империи, атомное православие. Вот это классический пример того, что может называться атомным православием. Потому что совершенно точно, это сакральное место, и это меч, который может уничтожить что угодно, и кого угодно, и где угодно. И, соответственно, соединяя этих два места, можно вот эти две истории, можно как бы понять, что из себя сегодня по-настоящему представляет Россия.
Ну і от. Путін оце от розказав все, пострибали вони там десь з Лукашенком, погрозили, а потім страшно дивуються, чому раптом Трамп помітив їх погрози і також вирішив їм нагадати, що, ну, в принципі, в Сполучених Штатах також є ядерна зброя, і також її можна кудись там пересунути або підсунути ближче до Росії, ну і якось так взагалі нагадав про те, що не один тільки Путін може погрожувати ядерною зброєю, що якось викликало якусь таку, я не знаю, прям здивування і прям воно таке якесь, ну, якусь трохи навіть паніку у російських пропагандистів.
Но и США перебрасывают атомные подводные лодки к российским границам. Президент Трамп, что называется, шокировал мир заявлением о передислокации двух стратегических субмарин, подчеркнув, что когда речь о ядерном оружии, мы, США, готовы на 100%. И я, Дональд Трамп, показал это действиями. Песков, комментируя сегодня заявление Трампа, сказал, что Кремль не хотел бы втягиваться в такую полемику. Россия очень аккуратно относится к любым заявлениям, связанным с ядерной проблематикой.
От особливо зворушливо це Пєскова, що Росія не хотілась би втягуватись в таку полеміку навколо ядерної зброї. Ну, звичайно, звичайно. Російським пропагандистам набагато більше подобається, коли тільки одна Росія погрожує ядерними ударами, як це зазвичай у росіян є. От коли тільки Медведєв писав про те, що кудись там от згадайте про нашу ядерну зброю, от все було нормально. Коли тільки там Путін розповідав про орешники, ну також все було нормально. А як Трамп почав казати, що Медведєву треба прийти до тями, і цей, ну, такий дрібний політичний діяч має якось так згадати своє місце, так тут же стало, нащо ж така полеміка, от не хочеться дуже в неї втягуватися. А коли, знову ж таки, російські пропагандисти кричать, що треба вдарити в якусь країну, то це також нормально, ця полеміка їм, як правило, подобається. А тут раптом перестала подобатись, коли з іншого боку також почали говорити, ну, щось таке дуже схоже і аналогічне.
Я бы все-таки уже ядерное оружие-то привел в состояние готовности и провел испытания, например, на Яворском полигоне.
Можно... Нет, на Яворском.
Нет, как раз на Яворском и надо. Вот Яворский полигон идеален для испытания ядерного оружия.
Яворский полигон даже в Советском Союзе не был предназначен для испытания ядерного оружия.
А я же не говорю, что он предназначен, его просто не жалко.
Не знаю.
Там же готовят укронацистов, Так что рассчитаем розу ветров, посмотрим, когда, куда ветер дует, ну, чтобы на Польшу затянуло.
Есть много мест, так сказать, которые...
Польша недалеко.
Есть много мест, которые не жалко на этой карте мира.
Пару десятков. Но особенно не жалко мне сейчас Львов. Вот я считаю, что Львов должен быть стерт с лица земли.
Ну да.
Ну, що я вам скажу? Найперше, чого реально не шкода, це, мабуть, Москви, от на карті світу. І це, в принципі, ну, треба також згадати, що в Росії достатньо багато є місць, яких реально не шкода нікому. В першу чергу самим росіянам. Ну, а закінчилась, от, точніше, от так от якесь на зараз, ця вся полеміка тим, що МЗС РФ виступила з якоюсь такою прямо бурхливою заявою про те, що тепер вони знімають з себе всякі там буквально зобов'язання, але що характерно, повертаючись до питання, от як Путін розповідав там про перебазування Орешника, а до цього вони ще розповідали про перебазування іскандерів у Білорусь, то насправді всі ці зобов'язання РФ порушила ще 3 роки назад. Тобто, насправді зараз нічого такого, що РФ не робила раніше, вона не робить, це раз. А по-друге, все, що вони могли порушити, вони вже порушили. Але от я вас прошу звернути увагу в тому, як показує російське телебачення заяву МЗС, яку картинку при цьому дає. Знаєте, також от буквально взірець миролюбності, по-перше, а по-друге, що РФ буквально не хоче ядерної полеміки. От прямо дивишся і розумієш, ну не хоче РФ ядерної полеміки.
Срочное заявление Министерства иностранных дел России. Официальная Москва снимает с себя самоограничения по распространению ракет средней и меньшей дальности в ответ на недружественные действия стран Запада. Россия оказалась фактически в окружении враждебного ракетного потенциала и вынуждена реагировать. Дальнейшее решение примет, естественно, Путин. Слушаем.
Шаги коллективного Запада в совокупности ведут к формированию и наращиванию в прилегающих к Российской Федерации регионах дестабилизирующих ракетных потенциалов, создающих прямую угрозу безопасности нашей страны, причем стратегического порядка. В целом, такое развитие событий несет серьезный негативный заряд и значительные пагубные последствия для региональной и глобальной стабильности, включая опасное подстегивание напряженности между ядерными державами. МИД России констатирует исчезновение условий для сохранения одностороннего моратория на развертывание аналогичных вооружений и уполномочен заявить, что Российская Федерация более не считает себя связанной соответствующими ранее принятыми самоограничениями.
Таким чином, бачите, от щось там летить, вибухає, все як завжди. Але чому це відбувається? Повертаємося до заяви Трампа і його ультиматума про 8 серпня. 8 серпня наближається, РФ б'ється в ядерних оцих от всіх біснуваннях. Ну, тобто, оце і є відповідь. Знову намагаються якось залякати. І, мабуть, саме для цього кличуть Віткова в Москву розказати в черговий раз про Орешник, про ядерну зброю, але, як бачимо, воно не дуже виходить, тому що з'ясовується, що десь от в ці ж самі ключі можуть не тільки РФ говорити. Тому будемо, мабуть, ближчим часами спостерігати цю полеміку тепер вже не просто односторонні погрози, а якось так от більш широкі розмови про це. Чи значить це, що там ядерна війна стала ближче? Ні. Ближче стало просто, я думаю, те, що російські пропагандисти знов на якийсь час забудуть про ядерну зброю, їм нагадають, що вони не одні, вони оце трошки покричать, і як вже було до цього, коли вони якось так, знаєте, зовсім заткнулися і довго не згадували. От я прогнозую, що буде це ж саме. Помахають орешниками трошки, покричать про ядерну зброю та замовкнуть. Побачимося.